Так, всіх вітаю. Хочу зробити таке влогове відео, не знаю, як воно зайде. І спершу ми міняємо некрасиві, вірніше, красиві колеса на некрасиві. Як завжди, коли вже, як всі люди нормально міняють, коли <laughs> випав сніг і почались морози. Ось і дещо розповім. Сам процес не будемо. Коли навесні прийдеться знову міняти колеса на літні, так, то щоб на стальних дисках гарно знімалося, я ось тут пропирскую або мідяночкою, або там графіткою чи чимось мажу. Ось, в мене ще з минулого року тут залишилось, але як рекомендація, щоб гарно знімалось, ось мідна спрей-паста. І просто ось тут, уже тут майже її немає. Ось в тих місцях, де контактує з гальмівним барабаном, ось так промазали. Ну, потім можна ще ось ці гаєчки, у мене там, правда, достатньо змазочки, теж сюди попшикать мідяночки, щоб гарно відкручувалось. Ось те, що я роблю з колесами при заміні. Так, ще в продовженні влогового відео я показував, або ще покажу ось цей балон, як я розпаковував. Умовно, і тут ось при транспортуванні така коцка була, то я її, у мене є цей машина, яку я десь якісь камінчики підфарбовую, то щоб не підбирати фарбу в колір, тут майже, не майже, а неважливо, то я цією фарбою трошечки ось тут, без знежирення, ґрунтовочок і всього, просто перекрити доступ вологи, щоб не іржавіло. Ось так заклеїв. Не заклеїв, а зафарбував. Так, ще сьогодні хочу показати вам, як я обробляю перед зимою, ну і зимою періодично, вже там в другій половині двері, так, а саме ущільнювачі і замки, для того, щоб вони при морозі завжди відкривалися. Навіть якщо вода затече, воно відкриється. Значить, я беру ось таку силіконовий спрей. Будь-який, це не обов'язково цей, можна брати будь-який. Головне, щоб він не містив масла і різних нафтопродуктів, тому що ці резинки, вони портяться. І просто беремо ось так Бажано перед цим ще помити і протерти. І звичайний або ганчірку, або одноразові полотенця. І це все втираємо, протираємо. Так, для того, щоб не липла вода, якщо буде воно, вода виштовхнеться, навіть якщо нальється, і двері будуть завжди, навіть після умовно досить великих там дощів і різких морозів, двері будуть завжди відкриватись, ну, якщо хіба що не замерзне ось тут. Сама двері по периметру не примерзне. То ось таке. І що я ще роблю з замками, з дверними замками усіх дверей, і задніх в тому числі, те, щоб не замерзали при зимі, не примерзали, теж їх силіконом, бажано ще компресором продути, але силіконом ось так промиваю, щоб воно там гарно протекло. Можна взагалі використовувати очисник гальмів. Так, а потім беру ось таке вже мастило для дверних механізмів, будь-яке теж можна, і сюди його обробляю. Воно таке, бачите, застигає, не так, щоб уже воно там текло. Ось, але щоб було достатньо. Все, після цього при будь-яких морозах двері будуть гарно відкриватись і закриватись. Так, ще в сьогоднішньому влозі хочу показати, що я періодично лью в бак ось таку, ну плюс-мінус, там вони бувають теж ліквімолі, тільки інші присадочки. Десь кожну третю заміну мастила. Воно розраховано на 70 літрів, у мене в баку, ну до 70, у мене в баку 40 в цьому. І я, як правило, зараз залью більшу частину. Так, потім, що це так погано відкривається, потім третину баку виїжджу. Ось, і залью решту і ще там решту бензину. О, все, відкрилось. Ось. Є різні думки на рахунок ось цих всіх присадок. Я десь тисяч до 120 нічого не лив, а потім почав лити. Зараз там 300 з гаком тисяч. І, в принципі, окрім мастила, нічого не робив.
Так, да, більша частина вже там. Ось. Закриваю. І тепер ще залю до повного бензину. Бензин я за можливості купую в каністрах і вдома через фільтр проливаю, незалежно від того, яка заправка. Тому що, ну, не для того, щоб заміряти, дурять чи не на заправці, чи ні. Але ось після такого, ну, майже все життя так роблю і бачу, скільки, яка б не була дорога, там у нас три найкращі є заправки, умовно, в країні, навіть з них 3-4 каністри залив, і там на фільтрі вже, ну, ось так можна пальцем знімати сміття. Ну, велика кількість перестає литись. Тому завжди роблю це через каністри. Ось. Ну, я показав, що лю. В принципі, всі 20 літрів на відео лити не буду. Зараз підемо долю, підемо до наступної з вами операції. Так, ну і майже останнє, що я сьогодні зроблю, це я нещодавно міняв фільтр і забув прочистити впускний тракт ось такою штучкою. Можна іншим і не обов'язково, це показую, що я роблю десь кожну заміну повітряного фільтра 30 тисяч я це роблю. Суть в чому я покажу, просто буде двигун працювати нечутно. Заводимо двигун, так, і підгазовуючи, так, пшикаємо періодично впускний колектор.
На жаль, занадто ефективно це не вдалося зробити, тому що вже майже там залишки були. Але щось потрапило. Там воно, бачили, такої струменем лилось, це не дуже добре, краще б, щоб в такому аерозольному вигляді, але вже як є. Просто хотів вже і докористувати його. Ось. На рахунок всіх присадок, які я лью, я не можу сказати, гарні вони чи ні, тому що немає ніякого об'єктивного контролю. Так, але, в принципі, могло б бути гірше, якби без них. Тут я не можу сказати. То ось так. І в кінці влогового відео хочу показати, які вродили горіхи в цьому році. Літом я показував на дереві, як вони росли. Ось це великі горіхи, ось сірнички для порівняння. Так гарно чистяться. В принципі, велике ядро на весь розмір. Вже дуже багато років я намагався їх садити. Це, здається, з Закарпаття привіз посадковий матеріал. І ось нарешті вони виросли і почали давати плоди. Бо, мабуть, років 10 вони просто вимерзали. Ось то такі горішки. На цьому влогове відео закінчується. Всім дякую.